Сьогодні мені захотілося спробувати рулет в лаваші. Я бачила схожі рецепти, але в своєму використовую те, що мені подобається. Тож рулет в лаваші з фаршем та сиром. На квадратний лаваш, в мене лаваш широкий, рівномірно тонким шаром намажте фарш. Можна фарш просто посолити та поперчити, але краще зробити фаршеву суміш, як в мене, змішавши фарш 150 грамів, яйце, половину натертої цибулі, сіль, перець за смаком. На фарш покладіть ще один лаваш. Змастіть його майонезом, посипте нарізаним кропом, а зверху натертим твердим сиром. У мене приблизно 150 грамів сиру. Закручуємо все в рулетик, акуратно завертаємо краї та скручуємо. Форму для запікання змастіть маслом або викладіть пергамент, щоб ваш рулетик не прилип до форми, а сам рулетик зверху змастіть збитим яйцем. В духовку при 180 градусах на 45 хвилин. Коли витягнете з духовки, дайте рулету трішки охолонути, щоб краще нарізався. Ця закуска виглядає супер красиво. Рулетики міцно тримаються, дуже смачно, а кріп надає неймовірно апетитного аромату. Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте канал і будуть виходити нові відео. Дякую і смачного!